Повернення до десятирічного терміну здобуття повної загальної середньої освіти таїть у собі загрозу відкинути українську школу на десятки років назад, вважають у Міністерстві освіти і науки. У разі ухвалення такого рішення понад сто тисяч вчителів залишаться без роботи. У школах буде запроваджений шестиденний робочий тиждень. Українські атестати про середню та дипломи про вищу освіту не визнаватимуться на міжнародному рівні, йдеться у зверненні Колегії Міністерства освіти і науки України до Верховної Ради.
Ще одна загроза – це скасування профільного навчання у старшій школі, а підручники, на які витрачено півтора мільярда гривень, потрібно буде замінити іншими, для чого необхідно значно більше коштів.
Сьогодні, знаєте, один депутат пропонує перейти на десять років навчання, і мене дивує аргументи. Аргументи поки що я чую такі. А ось ми вчилися десять років і виросли розумними, і депутатами стали, і так далі. Сьогодні будь-який депутат, який, можливо, закінчив вісім-вісім класів, може запропонувати теж інший варіант. Не можна непрофесійно вирішувати такі питання. Сьогодні такі питання, як зміна структури навчань, навчального життя, навчального терміну в школах України, потрібно вирішувати спеціалістам.
Найдовше здобувають середню освіту діти у Фінляндії – чотирнадцять років, у Франції, Італії, Англії, Польщі та Румунії – тринадцять. В Австрії, США, Швеції та Іспанії, як і в Україні, атестат про середню освіту можна отримати після дванадцяти років навчання. З'явилася думка, що цей термін є надто довгим.
Ну, я вважаю, що дванадцять років це забагато, того що, по-перше, і зараз в програмі ми вчимо то, що вчать одинадцятий клас. Але десять років це замало, того що, ну, не знаю, мені здається, що десять замало, а одинадцять якраз би було нормально.
Я вважаю, що десятирічна система буде набагато вплив краще, ніж дванадцятирічна, тому що ми закінчимо раніше, поступимо раніше і все закінчимо, якби швидше.
Звичайно, дванадцять років це буде забагато для навчання, але десять також замало, тому що зараз ми здаємо екзамени, наступний раз здавати екзамени це також важко. Тому я думаю, я згідна з думкою, що одинадцять років це буде найвигідніше для учнів, які зараз вчимося.
Модель дванадцятирічної школи відповідає загальноприйнятним у світі термінам здобуття середньої освіти та зумовлена входженням України у світовий освітній простір, наполягають педагоги. Перехід на десятирічку унеможливить навчання випускників українських шкіл у зарубіжних вищих навчальних закладах та означатиме порушення зобов'язань, взятих Україною у травні дві тисячі п'ятого року при підписанні Болонської декларації.
Перехід на дванадцятирічну систему освіти раніше в свій час, як на мене, тривалий час обговорювався, дебатувався, десь, ну, продумувався, і десь якась була, ну, скажімо, зроблена системна підготовча робота для переходу до такої реформи. Зараз чисто механічно зменшувати навчання з дванадцяти до десяти років, я вважаю, це є необдуманим. Важко сказати, чи є добре, чи це погано, чи погано. Якщо взяти, скажімо, світовий і європейський досвід, То там, ну, скажімо так, дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків країн це є дванадцятирічна освіта, навіть тринадцятирічна освіта.
Нагадаємо, що двадцять третього лютого до порядку денного пленарного засідання Верховної Ради народним депутатом Анатолієм Гриценком внесено проект закону щодо повернення до десятирічного терміну здобуття повної загальної середньої освіти в Україні. І тільки парламентарі, відхиливши або ж прийнявши його, визначать долю школярів України – здобувати середню освіту десять чи дванадцять років.